Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо приклад того, як порушення правил математики призводить до неправильних результатів. Розберемо з вами ось таке рівняння. три ікс плюс п'ятнадцять дорівнює чотири ікс плюс двадцять. Ми бачимо, що у виразі у лівій частині рівняння ми можемо винести три за дужки. В дужках буде три помножити на х плюс п'ять. В правій частині ми можемо винести чотири за дужки і також отримаємо х плюс п'ять. три помножити на х плюс п'ять дорівнює чотири помножити на х плюс п'ять. Розділимо ліву і праву частину на х плюс п'ять. І отримаємо з вами три дорівнює чотири. Але ж три не може дорівнювати чотири. Постає питання, що неправильно. Коли ми з вами ділимо на х плюс п'ять у другому рядку, ми з вами допускаємо, що у нас оцей вираз не дорівнює нулю. Але він може дорівнювати нулю при х дорівнює мінус п'ять. І тоді ми з вами допускаємо тут ділення на нуль. Ми порушимо правило в математиці, що ділити на нуль не можна. Завдяки порушенню цього правила ми у цьому лінійному рівнянні замість отримання правильного кореня ми отримали, що у нас тут взагалі немає розв'язків і три дорівнює чотири. Як же потрібно було правильно тут зробити, щоб правильно розв'язати це рівняння? Треба було перенести чотири ікс у ліву частину, три ікс мінус чотири ікс дорівнює п'ятнадцять перенести в праву частину, мінус п'ятнадцять плюс двадцять. І тоді ми отримаємо мінус х дорівнює п'ять. І х дорівнює мінус п'ять.
Це корінь рівняння. Таким чином, ми з вами отримали правильний корінь рівняння. А коли ми робили з вами ось так, ми, по-перше, порушили правило математики, що ділити на нуль не можна. І, по-друге, загубили корінь. Дотримуйтесь правил математики при розв'язанні прикладів. Дякую всім за увагу.